Партнерство А Т НАЕК «Енергоатом» зі скандинавськими країнами триває ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, після заяви урядів Швеції та Норвегії про готовність до розширення та поглиблення співробітництва у сфері підвищення рівня ядерної безпеки та захищеності українських атомних станцій. Рівненська АЕС стала першою електростанцією, що долучилася до проєкту міжнародної співпраці задля вдосконалення систем безпечної експлуатації енергоблоків. Відтак, в межах співробітництва близько двох з половиною місяців тому РаЕС вчергове отримала від іноземних партнерів нове обладнання. Зокрема, до служби аналізу безпеки підприємства надійшли технічні засоби для проведення теплогідравлічних розрахунків з посиленою чистотою та точністю. Тож представники шведського органу з радіаційної безпеки та Посольства Королівства Швеція в Україні здійснили робочий візит на РаЕС і провели з керівництвом станції виробничу нараду з обговорення результатів співпраці й подальших планів в межах партнерства.
Оглянули ми сьогодні програмне забезпечення Risk Watcher, Risk Monitor, яке було поставлено за підтримки уряду Швеції. За рахунок цих інструментів ми переходимо на вісімнадцятимісячний паливний цикл. Вони нам дозволяють оптимізувати наші процедури виводу в ремонт обладнання, тому це для нас дуже важливо.
Шість сучасних робочих станцій із потужними процесорами допомагають працівникам служби аналізу безпеки РаЕС швидко, оперативно, якісно та ефективно вирішувати актуальні завдання, які виконує підрозділ. Також обладнання значно розширює можливості атомників в оптимізації виробничих процесів на підприємстві.
I'm impressed by uh,
Я, чесно кажучи, вражений тим, яким чином використовується програмне забезпечення та робочі станції, які ми профінансували.
special way it seems that uh, software we are uh, installed, your, uh, let's say, model, the way they to use is
Той обсяг ймовірностного аналізу безпеки і те, яким чином ви використовуєте моделі, це дуже вражає, це дуже корисно. У вас дуже професійний персонал.
Уряд Швеції та шведський орган з радіаційної безпеки надають Україні системну підтримку в межах міжнародної технічної допомоги у сфері ядерної безпеки в умовах збройної агресії Р Ф. Шведські партнери докладають максимум зусиль, аби допомогти українцям вистояти у боротьбі з ворогом.
support of Ukraine is the number one national um, say, focus of Sweden right now.
Підтримка України – це перший пріоритет в увазі, яку приділяє Швеція за напрямками міжнародної співпраці. Ми працюємо за своїм напрямком, намагаємося зробити все можливе.
We are doing our best within our field. There are other authorities and government and defense side, various kinds of resilience, defense side, various kinds of resilience.
Також працюють інші органи. Підтримка в Швеції цих робіт, цих ініціатив, вона дуже-дуже висока. Тобто ми намагаємося зробити все можливе.
Генеральний директор РаЕС Тарас Ткач наголосив, що така співпраця спрямована на те, щоб українські АЕС могли стабільно, надійно і безпечно працювати в умовах воєнних викликів. Тож міжнародна підтримка залишається важливою складовою зміцнення та розвитку атомної енергетики України.
Ця підтримка і партнерство, воно триває вже досить довго. Ми виконали низку проєктів, важливих як не тільки для Рівненської атомної станції, але й для всієї галузі. Хочу подякувати уряду Швеції, народу Швеції за ту постійну підтримку, яку вони нам надають. Це особливо важливо для України зараз, це дуже відчутно і дуже, дуже важливо для нас.
Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.